– Квартиру не купив ще? Ні, знімаю. Не одружився? Ні, знімаю. Подай ключ на 22, будь ласка. Якщо не знаєш, який, то прикинь до болта. А до якого ти болта прикидував? Так, Сергій 28, коли перестану стикатися пяним. Сергій, дивіться. Це ви зараз цикаєтесь, а скоро вже будете всиратися. Дивіться, вогонь. Вогонь. Я змушена зізнатися, мій чоловік страждає від алкоголізму. Випиваю я, а він страждає. Доброго дня, хочу зробити лазерну епіляцію глибокого бікіні. ви зготуєтесь? До побачення. До побачення. Туди вже краще Он был хорош? Был великолепен. Лучше него никого не было. Как вы побили его? Время его побило. Время одолеет любого. Но не победит. А где ты, Илья? Я сегодня не выйду, горло болит. Яке еще вбился в биса горло. Бач, дивись, у нас оце стільки вже снігу випало. Як думаєш, скільки це сантиметрів? 18. Скільки? Вісімнадцять. Алло. Твоя дружина у нас. Не звертайся в поліцію. Ми за тобою слідкуємо. Відкрий поштову скриньку. Це її палець. Хоче, щоб повернули дружину живою, приготуй 10 тисяч долярів. А тепер послухайте мене, покітьки. Вам мене не розвести. Цей палець міг належати кому завгодно. Хочете грошей? Пришліть голову. Коротше я сьогодні. Ого, це що за вихлоп, що за прямоток. А ну пойдемо бадивимо. Це апарат. Що в тебе за хріня в руках? Та це електронка, я кидаю коротко. Що це в тебе за машина така? Та це електромобіль. Та кидаєш Добрий день! Я хочу поміняти свій Ford Sierra 92-го року. Ну а ось цю a 8 2016-го. Хочу зробити це без доплат, кредитів і прям вже. Добре. Зараз ми викличемо для вас спеціалістів. А це кого ви визвали? О, ви що, угораєте? Які спеціалісти! Наскільки добре, ми знаємо, ми знаємо одне одного. одного. Я Христина і мій улюблений колір білий. А Володі улюблений колір червоний. Я не Володя. Можете нас привітати. Ми з Юлією купуємо землю в Києві. Нарешті. Це сталося. Якби. Так? давай Дві? Окей, одна вже є. Супер. Який найобразливіший комплімент вам робили? Мені якось сказали, що з одного боку я не гарна, а з іншого в мене затилок. Ось Христина, ваш ключ да, від авто. Дякую. Е, бажаєте лишити, можливо, чоєвіном? Так, да, так, да, зараз секундочку. На жаль, ми копійки не приймаємо. О, Кріс, привіт. привіт. Даш попити? Так, тримай. Дякую. Ого, це твоя тачка? Так. А, вау. Слухай, ну тоді не треба. На. Дякую. Плавати легко! Я можу навчити його так, як вчила мене моя мама. Пливи! Проти того, щоб напиватись ввечері, тому що від цього немає ніякої користі. Ти дурень взяв, напився, ліг спать п'яний, тобі сняться кошмари, вранці у тебе болить голова, і нащо, і нащо це все. Тому я прихильник того, що бухати треба зранку. Як тільки встав, треба бухнути. Ну, не так не так же багато, але ти ж сам знаєш, скільки тобі треба. А потім весь день ти почуваєшся чудово, а ввечері ти лягаєш спати тверезий. Мій 14 14-й день без алкоголя. Не подряд, звісно, за год, але теж, в принципі, непогано я думаю. Насправді я. Залізна людина. Baby, you understand me now. Good morning. У мене слабка короткочасна пам'ять. Так називається чоловік, який не дає свої жінці гроші. Андрій. Андрію, я не вірю своїм окулярам. Це ти? Да, я. Продам робот пилісос Площа миттєвого прибирання 25 квадратних метрів. Ну, плюс-мінус. В наявності до хера. Хто в темі, не заважайте бізнесу. Дайте якусь фразу, щоб мене рознесло. Щоб мене рознесло. У тебе і так уже рознесло. привіт. Привіт. Кажи гарного дня тобі. тобі. Ну, от і в нашій сім'ї настав момент, коли мене Саша назвав безполезною криворукою кобилою. Я не так сказав. А як ти сказав? Я просто сказав, не хлопай двері. Угу. Якщо чоловікові за сорок і він жодного разу не був одружений, то що можна про нього сказати? Що можна сказати? Боже, яка щаслива людина? – Проходьте у вас швидше. Ой, дякую, це так мило. Віт! – Я не вітя. Е, я Толя. У нас тут хлопець пропустив. А о, дякую, друже. Угу, будь ласка. Синку не пропустить. Так, звісно, проходьте. У мене тільки водичка. Я теж люблю печенька в чай макати. Це віскі. Привіт, я чула, що ти голодна. Тримай. Ой, дуже дякую. Пішли поп'ємо чай. Слухай, давай знайомитися. Я Настя. Маша. О, привіт. О, я Діма. Я Едік. Що ти? Нічого, завтра буду дитину в соборі хрестити. Підеш за кому? Звісно, піду. Що там тут? Угадай, що у мене є? Кредити, недосип і желання набухатися? Не підглядувай. Кажуть, до речі, в барбешопі випай дають. Так, дають. Передня статична жінка. Українка важить 50-60 кілограмів, щоб чоловік міг на руках занести в хату. Після шлюбу біом набираю вагу, щоб не можна було винести з тієї хати. Я вибачаюся, ви шукаєте цього собачку? Так, да, шукаю. Такого грибого з червоною пов'язкою да, на шиї? Так, ви шеї? бачили його? Так, да, бачив. А ви можете показати місце, де ви Конечно, його бачили? Звісно, покажу, ходіть. Идем. Я вибачаюсь, але нам ще далеко йти. Та ні, ми вже майже прийшли. Але я тут тільки що це Тут? Так, да, Во він. Да, бли... Привіт. Ви хто? В мені в центр. поїхали. Це не таксі, який центр. Я розумію, що це не таксі, ти одружений. Ні. Ну, то поїхала в центр, я вже трошки проголодалася, справи там, Та... в одне місце забігти, в принципі, недовго. А там і каву поп'ємо, то й розберемося. Що як... далі. Та ні... ти м'ям, лиш, Та... господі, нам не по 16, давай, завівся, ти поїхали. Та я ж... Мало часу. Давай потім. Слухай, тільки не закохуйся зараз в мене, добре, бо мене стосунки зараз взагалі не цікавлять. окей? А? А? Офіціат, вони ще звезд Окей. П'ять признаків адекватної дівчини. Нема ніяких признаків. Ви всі притрушені. Після відкриття магазину підійдіть до каси. Бачите термінал? Ні в якому разі його не вмикайте, поки не війдете в систему на комп'ютері. А якщо вже увімкнули, то не вимикайте, бо тоді спрацює сигналізація та на магазин приїде поліція. Можна, будь ласка, менший розмір? Секундочку. Якщо клієнт попросив інший розмір, то пошліть. Йдіть. Вашого колегу на склад, а самі поспілкуйтесь з клієнтом. Отримавши нову колекцію на магазин, викиньте коробку та розвішайте всі речі по залу. Якщо ви хочете в чомусь розбиратися, але не можете розібратися, почніть розбиратися, і ви розберетеся. Яке кольцо повинен подарувати хлопець своїй коханій дівчині? Кольцо комбаси. Кольчка, а коли ракети туди-сюди літали? Ви в укриття спускалися, так? Да? Ой, внуча, пам'ятаю! Летить ракета. Думаю, куди ж вона полетить? Попаде сюди чи ні. Ні, полетіла далі, не буду вставати. А я повернулася на другий бік, а що мені треба один день вихідний мене тільки був. Ти кажуть, заміж вийшла. Так. І кого ти ощасливила? Маму. Казали, підеш в АТП працювати, дамо бронь. Не збрехали, дали бронь, казку навіть автомата. Оце фірма. Блін, ну на цей раз прям якось не дура. Ну вже краще, але воно і тут як. Якось... Блін, хорошо, знаєш, от прям не розглядівся. першого разу от прям не розглядяв. Чуєш, Паш? пеш? Mm. Ти скільки до мене було? Ну постійно там пару тисяч на картиці це було. Алло, я в магазині, що купити? Алло. Та що бачка холодрига на вулиці? То змі щось, щоб ну, загрітися. Поняв, давай не замерзнемо. Та ні, ніби нормально тепло в тебе тут. що тобі та батарея? Що я з вулиці прийшов і мені так душно? Yeah. Як завжди, готово. Дякую. Будь ласка. Скільки З 120 гривень, але красивим хлопцем робимо розвитку. З 120 гривень. Хватить, хватить. Ви постійно квасите, коли нема пацієнтів. Ви розумієте, що алкоголь розрушає ваш головний мозок. Розумієте це чи ні? Ні. От коли потім будете такий, то отопити... стодіть вам. Я відкрию. Жиди, жиди. Я ще сам відкрию. Я вам чесно кажу, я хочу вити заміж за вашого сина, тому що я його люблю, а не тому, що ви стоматолог. За якого саме? У мене їх троє. Та за любов. Підра, п'я, п'ідра. Пірда. Мішки під глазами висить, пузо висить, кредит висить, зріння падає, гемоглобін падає, хер шо. Сонечко, Привіт, може краще зі мною. Взагалі-то в мене є хлопець. О, братан. Ні, братан. Погнали. Дзвонить Малешка каже. Батьки поїхали в село. Бере шампанський, приїдь сьогодні до мене, каже, і заправ мені до повного. Не розумію, на що їсть істики солярки, де вона хоче їхати без прав. Хіба де може вичитала, що має подорожати. Напишіть, що знає. Може я б ще в каністри набрав. Скільки з мене? 145 гривень. 19 таких, будь ласка. 19? Зачем я всі підтусовка? Ну, типа того, це гуманітарка для переселенців. О -о -о. Найду побільше більше голодних людей та хорошенько накормлюю. Вся ваша піца. О, О, велике, дякую. Скільки з мене? О, О, я думаю, круто, що ви допомагаєте переселенцям. Ми хочемо віддати вам і безкоштовно. О, О, це так вас звати. Надія. Вах, Ой, повторити ще Сто процентів повірити не можу, що в нас це поучилось. У нас час дивишся на дівчат і не можеш зрозуміти, чи то їй 18, чи то 35. А в результаті виявляється, що це взагалі валера.